Внаслідок обстрілу 30 листопада у Сумах пошкоджений житловий будинок. В останній день осені мешканці двоповерхівки залишилися без вікон. Пані Ольга розповідає, в момент вибуху неподалік разом з чоловіком якраз вийшли на лоджію.
Коли був приліт, ми були тут на першому поверсі. І оце воно все на нас посипалось. А йдемо в зиму. Тепла нема, світла нема. Якщо світла нема, то у нас тепла в хаті нема.
Пошкоджені вікна і в квартирі пані Наталії. Жінка звертає увагу, зовнішня плівка на вікнах залишилася цілою, а скло вилетіло.
Тут у свекрухи старі вікна, і це я з осені затягнула. Ну, а все одно ж внутрі стекла всі посипалися. Ну, хоч не так холодно, воно ж хоч закрите трошки.
За словами пані Наталії, вдома була сама та дуже злякалася.
Поранених немає, ну, моральний шок це, звісно, страшний. Сусіди там з дітками були вдома, так не знали, кого хватати, чи дітей, чи собак, чи батька старого.
Наразі мешканці двоповерхівки наводять лад в оселях. За інформацією начальника міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка, внаслідок влучання безпілотника в об'єкт інфраструктури частина Сум знеструмлена. У місті перебої з водопостачанням. Олена Рашевська, Анна Волох, Суспільне новини Суми.